Дуже дякую Марку, шановні журналісти. Сьогодні в Україні наш давній друг, мій друг, друг всіх, хто зацікавлений в реальному захисті України та захисті всієї Європи. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Марку, я дуже радий тебе бачити і дуже важливо, що сьогодні ти з нами, з українцями, ти завжди з нашою державою. І я дуже радий, що ти з нами в такий, саме в такий важкий момент, безумовно, жорсткий момент цієї війни, коли росіяни знов знехтували зусиллями американської сторони. Було прохання президента Сполучених Штатів утриматись від ударів по енергетиці та по критичній інфраструктурі. Ви про це знаєте, на час зустрічі наших переговорних команд. І президент Америки говорив, що треба утриматись від ударів протягом тижня. Це дуже важливо було і важливе рішення. <clears throat> Фактично це почалося в ніч на п'ятницю, і у ніч на сьогодні росіяни, на наш погляд, порушили обіцянку. Тобто, або Росія тепер вважає, що в тижні неповні чотири дні замість семи, або вони реально роблять ставку на війну і тільки, і просто дочекались найбільш холодних днів цієї зими, коли на значній території України більше ніж мінус двадцять за Цельсієм. Сьогодні був рекордний російський удар, важкий удар, безумовно, по застосуванню а, балістики. Антирекорд, я б сказав, було двадцять вісім крилатих ракет, а також ще сорок три ракети різних типів, які заходять на ціль по балістичній е, траєкторії, можуть бути збиті тільки, тільки системами «Петріот». Е, те, що Росія робить, завжди чітко свідчить про наміри Росії. Ми вважаємо, цей російський удар справді порушує те, про що домовлялись американська сторона, і повинні бути наслідки саме цього. Всі бачать погоду, найбільш складні дні, найбільш холодні дні саме цієї зими зараз, і саме удари по інфраструктурі, передусім по енергетиці, щоб позбавити людей можливості мати електрику, опалення, позбавити людей тепла і влаштувати блекаути. Це справжнє ставлення Росії до всього, що відбувається. Ми будемо контактувати з американською стороною щодо цього. Я розраховую, що партнери не мовчатимуть про те, що відбувається. Критично для усіх і надалі підтримувати захист нашої країни, захист наших людей. Проти балістики працюють найбільш ефективно, ви це знаєте, Петріоти. Це означає, що потрібні ракети, більше ракет для Петріотів, і потрібно, щоб постачання було Максимальним, оперативним. Ми над цим працюємо, і я вдячний Марку за те, що він в цьому дуже сильно допомагає. Ми говорили сьогодні про це, і я сподіваюся, що вдасться реалізувати все, про що ми домовились. Я дякую кожній країні, яка вкладається в програму PURL. Я дякую Марку за координацію цієї програми. Вона дуже для нас важлива, життєво важлива. Ви, ви про це не тільки знаєте, чуєте. Я думаю, що в Україні всі це відчувають. Ця програма дозволяє нам купувати передусім дефіцитні ракети до систем протиповітряної оборони. Саме те, що можуть виробляти тільки Сполучені Штати Америки. Важливо, щоб пакети PURL були наповнені. Ми з Марком продовжимо роботу цю, щоб були додаткові країни для виділення а, траншів, фінансів додаткових для PURL. Ми сьогодні про це говорили. Ми також нарешті маємо в Європі реалізувати те, про що вже давно говорять на різних рівнях. Європа потребує справжньої самодостатності у виробництві всіх відповідних необхідних засобів захисту, потрібні ліцензії, щоб Європа виробляла необхідний захист для себе, в тому числі ракет для систем протиповітряної оборони, які є в Сполучених Штатах Америки. А ми про це сьогодні почали говорити з Марком. Ми дуже хочемо, щоб була достатня кількість для усіх систем, які реально використовуються в Україні, які є в, в Європі, в інших країнах. Треба все це зробити. Ми пропонуємо таке виробництво разом з Україною і сусідом нашим в Європі, і всім іншим партнерам, які мають відповідні можливості. Всі наші дії у відповідь повинні бути спільними, достатніми і ефективними. Ще одне. Ми продовжуємо працювати разом з Марком і з усіма партнерами, щоб зберегти євроатлантичну співпрацю в цей час. Ми говорили про це сьогодні і завжди таку активність ми координуємо. Те, що є зараз на складах наших партнерів, має реально працювати на захист. Те, що ми можемо виробляти разом, а це майже все, що і потрібно Європі, ми повинні виробляти максимально. Треба досягти такого рівня співпраці, в тому числі завдяки програмам, таким як SAFE. І, звісно, ми будемо і надалі координуватись для підтримання ефективних відносин з Сполученими Штатами Америки. Дякую, Марку, за підтримку, за твій візит. Слава Україні!
Well, uh, <clears throat> thank you, uh, dear Volodymyr, and uh, let me say I'm grateful for the warm welcome amidst winter cold.
Дуже дякую, дорогий Володимире. Я дуже вдячний вам за теплий прийом в таку холодну зимню погоду.
Uh, it's always an honor
Для мене завжди честь бути тут з вами в Києві.
and an inspiration to Stand alongside you to affirm NATO's continued support for Ukraine.
Це велике натхнення для мене стояти біля вас, коли НАТО продовжує нашу підтримку для України.
For every one of the fourteen hundred forty-one days since Russia's full-scale invasion, Ukraine has resisted.
На чотири тисячі сорок один день триває вже повно
Ukraine has defended. Ukraine has stood strong.
масштабна навала Росії, але Україна тримається сильно.
NATO stands with you in word and in deed.
Ми підтримуємо вас як на словах, так і на справах, і показуємо, що ми надаємо вам ту підтримку у безпеки, які необхідно.
Together, NATO and Ukraine ensure that your friends and partners know what kind of security assistance you need. Our command in Wiesbaden, in Germany and Center coordinates the supply of essential military equipment and training.
Наше командування в Вісбадені у Німеччині координує надання ключового обладнання військового для е, України.
This not only addresses immediate needs on the battlefield, but also has future force and focus.
Це відповідає потребам не лише на полі бою, але також і майбутньому у потребах України в обороні, для того, щоб ми мали стримування на майбутнє.
So you can defend today, but also deter tomorrow. Indeed, as you mentioned, Volodymyr, the Pearl Initiative, Ukraine receives crucial equipment that only the United States can provide, with funding from NATO allies and partners.
І через наші ініціативи Україна отримує обладнання та техніку, яку може надавати часто лише США із допомогою наших партнерів.
This equipment has been flowing steadily and continues to help you protect your cities and defend the front lines.
І це обладнання поступає вам постійно, щоб ви могли захищати свої міста і захищати своє населення.
Since we started Pearl last summer, it has supplied around seventy-five percent of all missiles for Ukraine's basic settlements and ninety percent of the missiles used in other air defense systems.
Від початку програми ПЕРЛ ми надали сімдесят п'ять відсотків всіх необхідних ракет і дев'яносто відсотків тих ракет, які від, використовуються для П П О.
I know, however, you already mentioned it, that Ukraine needs much more, and we are urgently working to ensure that more is delivered as quickly as possible.
Я знаю, що Україна потребує набагато більше, і ви говорили про це, і ми говори, ми працюємо для тим, щоб надавати їх якомога швидше.
Not only through Pearl, but sourced from wherever supplies can be found.
Не лише через програму ПЕРЛ, а й через інші джерела, які ми можемо знайти.
I continue to work with allies, urging them to dig deep in their stockpiles, knowing how pressing is the need.
Ми продовжуємо працювати з членом Альянсу, щоб вони використовували свої складські запаси, знаючи, якою є потреба.
We will have another meeting in the Ramstein format next week to address it.
Наступного тижня в Рамштайні буде зустріч, яка також буде оцінювати ці потреби, щоб надавати допомогу.
I also held later today a meeting with the defense minister. We also continue to provide support through the Capital Trust Fund, which includes support for five military rehabilitation centers, so Ukraine's brave defenders get the care they deserve.
Ми також надаємо допомогу і для п'яти центрів реабілітації для українських військових, щоб вони отримали той захист, який необхідно.
Allies also continue to increase support for your defense industry.
Ми також підтримуємо вашу оборонну промисловість, що також дуже велико, через спільне виробництво в деяких випадках і через прямі інвестиції, які не лише зміцнюють вашу безпеку, але також роблять внесок у розвиток вашої економіки.
Absolutely. Also mentioned, in some cases, indeed, through joint production and in others through direct investment that not only enhances your security, but also contributes to your economy. We are learning from each other.
Ми навчаємося один в одного, і нам багато що можемо навчитися і отримати один від одного.
We all have much to gain. We are also working together in our Joint Assessment Training and Education Center in Poland, through the NATO office here in Kiev, and through the NATO-Ukraine Council, and so much more.
Ми маємо центр з питань підготовки та освіти у Польщі, робота також це через наше представництво в Києві.
NATO stands with and supports Ukraine today and in the years to come, not only because we share common values, but because our security is interlinked.
НАТО стоїть пліч-о-пліч з Україною, підтримує її і зараз, і на майбутнє, оскільки ми маємо спільні цінності, але ще й тому, що наші безпеки є взаємопов'язаними.
We all support your sovereignty, your security, and Your
Ми підтримуємо вашу ваш суверенітет, вашу безпеку і боротьбу за мир.
We all want to see the war come to a just and lasting end.
Ми всі хочемо, щоб це був тривалий і справедливий мир, і ви мали все необхідне для того, щоб захиститися і забезпечити цей мир на майбутнє.
And we are committed to ensuring you have what you need to defend today and secure the future. That commitment matters, because in order to get to peace, you need to know that it will hold, based on concrete commitments.
І це зобов'язання має велике значення, оскільки для того, щоб отримати мир, ми повинні знати, що всі зобов'язання будуть виконані.
Ukraine needs strong armed forces. We are working with you to ensure that they have what they need.
Україна потребує потужних збройних сил. Ми працюємо з вами для того, щоб вони отримали все необхідне для цього.
Ukraine needs also solid security guarantees, binding commitments to come to Ukraine's aid if it is attacked again.
От вона також потребує гарантій безпеки і зобов'язання для того, щоб ми могли прийти на допомогу Україні, коли це буде необхідно.
And this is what the Coalition of the Willing brings, including the deployment of European forces and a crucial backstop, a crucial backstop by the United States.
І для цього коаліція охочих передбачає систему бекстоп, перестороги з боку С Ш А і надання військової підтримки в якості Збройних сил в Україні.
Mister President, dear Volodymyr, the people of Ukraine have lived through ter- horrific tragedy and endured so many sleepless nights, including in the freezing cold, as Russia has continued to strike at the very heart of your society.
Український народ потерпає у цих жахливих умовах зими, в той час як Росія продовжує обстрілювати Україну і бити по вашому суспільству.
Basically, what we have seen now, also last night, is what the Russians are still doing.
Минулого тижня ми бачимо
forty-five, four hundred fifty drones, over fifty missiles, basically seeking to cripple your energy infrastructure.
чотириста п'ятдесят дронів, більше п'ятдесяти
The men and women of your armed forces are serving with brave determination.
ракет було випущено по вашій, і, зокрема, і інфраструктурі.
And the people of this country, civilian and military, have shown themselves extraordinarily resilient.
Але народ у вашій країні демонструє величезну витривалість і опірність.
As you and your team pursue the incredibly hard work of negotiating an end to this terrible and as you are faced with difficult choices, it is essential that you know, that your people know, that you can count on our continued support.
Ми продовжуємо надзвичайно важкий процес переговорів. Коли перед вами постають такі важкі вибори, дуже важливо, щоб ви знали і ваш народ знав, що ви можете розраховувати на наш, на нашу подальшу підтримку.
Russia will know this too. The security and prosperity of Ukraine do not concern only Ukrainians.
І Росія також це буде знати. Безпека і процвітання України стосуються не лише українців.
They are for all of us in NATO.
Це для всіх у нас в НАТО необхідно.
Your friends and partners will stand firm alongside you.
Тому партнери і друзі будуть стояти пліч-о-пліч з вами і надалі.
Slava.
Слава Україні!
Шановні журналісти, переходимо до частини запитань та відповідей. Будь ласка, перше запитання один плюс один.
Ем, Дякую за можливість. Олена Чернякова, Т С Н один плюс один. My first question is for Secretary
Моє перше запитання до генерального секретаря. Як ви знаєте, Україна потребує принаймні п'ятнадцять мільярдів на програму PURL. Але чи ви впевнені, що буде, фінансування буде стабільним на цю програму, якщо не всі європейські країни, не всі європейські лідери готові інвестувати і купувати американську зброю? Тобто, відповідно до цих умов, чи можете ви гарантувати, що Україна отримає
Weapon, especially
це озброєння, особливо ракети до Петріотів?
І, пане президенте, до вас друге запитання не менш важливе. Зважаючи на обстріл і зрив так званого мирного перемир'я, чи вплине це якось на позицію нашої переговорної групи, з якою ви вчора зустрічалися? Ну, якщо ви можете, з нами поділитися своїми очікуваннями від переговорного процесу в Абу-Дабі? По-перше, які питання там наша делегація може обговорювати? Чи очікуєте від, ви від росіян відповіді або пропозиції? Ну і чи хотіла би Україна, аби, знову ж таки, там можливе було обговорення продовження енергетичного перемир'я? Дуже дякую.
On your slides? On the first question, um, yes, I'm, I'm absolutely confident that the money will be there, um, because we all know it's crucial.
Чи, чи я... Гаразд, так, щодо першого запитання, так, я маю абсолютну певність, що е, гроші будуть, тому що ми всі знаємо, що це необхідно.
Uh, we have now two-thirds of allies participating in the Pearl program, but you're right, there is an issue of burden sharing.
У нас зараз дві третини союзників, які беруть участь у програмі, і ви праві, так, є проблема з розділенням тягаря.
And at the moment, um, some allies are doing a lot. A lot of allies are doing something, a few are doing nothing, but most, most are not involved in the program.
Є зараз союзники, які роблять е, дуже багато, є частина союзників багато, які роблять щось, є ті, хто е, роблять нічого, тому треба краще розділити цю ношу.
We must, we need a better burden sharing within uh, NATO. That's what we're working on. Uh, we know that some countries like the Canadians and the Norwegians and the Germans and the Dutch and the Danes, but also the Danish, Norwegians and the Swedes together with the Baltic countries, they are doing quite a lot here.
Ми працюємо над цим, ми знаємо, що є країни, як канадці, норвежці, німці, нідерландці, данці, але, але також і балти, балтійські і нордичні країни, вони роблять багато, як група.
If other countries are also doing relatively much like Slovenia or Belgium, but still uh, more can be, uh, can be done.
Звичайно, вони роблять багато, є країни, як Словенія і Бельгія, але все ж таки треба робити більше, щоб
We all agree we need uh, that uh, burden uh, to be equally uh, shared between allies.
ця ноша рівноцінно була розподілена між союзниками.
Of course, the good news here is also that the European Union has decided on making available ninety billion for two years for
Звичайно, хороші новини тут в тому, що Є С вирішив виділити дев'яносто мільярдів, удоступнити їх для України і кошти на військову допомогу, і це буде там, безперечно, і багато країн, Туреччина, Норвегія, Іспанія, Канада, вони дійсно глибоко розглядають свої е, запаси, щоб подивитися, що вони можуть надати, таке як А І М сто двадцять, пакети для патріотів, для критично необхідних систем П П О для України.
uh, for military aid. So that will help, uh, no doubt. Um, and I see many countries, including Turkey, Norway, and Canada, and Spain, have been making deep into stockpiles. They can still look at their stockpile in terms of A one twenty, I M uh, packs for the Patriot systems, crucial air defense of Ukraine. It is really, it was really saddening uh, to see what happened again last night. Um, it's good that, that some of the missiles you were able to intercept, but not all.
Звичайно, дуже сумно те, що відбулося вночі. Добре, що деякі ракети ви змогли збити, але не всі.
And we also want the interception rate which is already a bit high, more.
Звичайно, ми хочемо, щоб відсоток збиття, який вже доволі високий, щоб він ставав іще вищим.
Дякую за запитання. Ну, передусім, я хотів би, щоб ми подивилися на <clears throat> ситуацію щодо, як ви назвали, енергетичного перемир'я, то що після зустрічі в Абу-Дабі американська сторона в кінці зустрічі запропонувала такі кроки деескалації, вони так їх назвали, деескалації, не бити по енергетичній інфраструктурі. Якщо чесно, вони піднімали питання не бити по іншій інфраструктурі, критичній. Так, але ми з вами бачили, що і по залізниці, то що удари були. Але, тим не менш, по енергетиці ударів не було більшості своїй, так? І впродовж цих днів американці думали, що це буде працювати тиждень. Але якщо подивитись на таку Цікаву річ. <clears throat> Сьогодні вони ударили по нам, це було сімдесят одна ракета і чотириста п'ятдесят дронів, тільки шахедів чотириста п'ятдесят. Якщо ви подивитесь по тому комплекту ударному, який Росія хотіла застосувати в момент якраз, коли закінчились перемовини в Абу-Дабі минулий раз, то, в принципі, було всього менше. Що вони зробили? Вони відтермінували удар, наростили кількість ракет і дронів і в найхолодніші дні вдарили. Тобто я би не сказав, що а, нам хтось щось подарував. Я не вважаю, що це так, так відбулося. Так, президент Америки, я вважаю, що це була дуже слушна пропозиція. Давайте продемонструємо всьому світові, нашим суспільствам, що йде деескалаційні кроки. Почнемо з таких деескалаційних кроків від цієї зустрічі до іншої. Таким чином, в принципі, американці логічно запропонували до наступної зустрічі. І так воно і повинно було бути, що була наступна зустріч, а далі продовжили сторони говорити про інші шляхи деескалації, як ми бачимо, закінчення війни. Зустріч не по українській стороні, причині, була відтермінована на середу-четвер, і ви знаєте, да? Зустріч була відтермінована по причинам, які прийшли з інших сторін. І тобто, на наш погляд, все повинно було б, демонстрація деескалації повинна була би продовжуватись. <clears throat> Але, тим не менш, це не продовжено. І, і я ще раз кажу, це не подарунок, бо вони вдарили, в принципі, в півтора рази більшим пакетом ракет і дронів, ніж могли на той момент. Далі, що стосується нашої команди, безумовно, ми будемо підтримувати, якщо будуть аналогічні пропозиції від американців, ми будемо підтримувати деескалаційні кроки. Це раз. Друга історія, наша команда, в принципі, буде отримувати інформацію від російської сторони, яка поїхала, розуміючи позицію України, розуміючи позицію Сполучених Штатів Америки, яка поїхала тоді до свого лідера і повернеться зараз з якимось фідбеком. І, в принципі, цей фідбек і будуть обговорювати сторони. Ми домовилися з нашою командою, я буду на зв'язку, вони зі мною з'єднаються, почуємо, про що вони, що вони привезли, на що вони готові, на які компроміси готова російська сторона, не тільки е, повинні бути сигнали щодо України. Ну, я думаю, що наша група знає, і від мене також, що треба шукати діалог, але здаватись ніхто не збирається. Дякую.
Наступне запитання, будь ласка, А Р Д, Німеччина.
My question is to you, Mister Secretary General.
Моє запитання до вас, пане генеральний секретарю, як ви сьогодні сам зрозуміли, що треба допомагати українському народу, щоб не замерзнути?
As you have experienced yourself today, NATO and West are calling to help Ukrainian people not to freeze because of Russia's energy terror. What is NATO's concrete answer to Russia after today's attack?
І яка відповідь може бути росіянам після цього удару?
Well, of course, the <clears throat> attack is, uh, is indeed terrible.
Ну, звичайно, це удар, де, в якому понад чотириста п'ятдесят дронів, вісімдесят ракет.
Over seventy missiles and four hundred fifty drones. And, and I'm not sure it is, is, it's, it's the highest ever, but it is clearly there in the top three of attacks.
Я не впевнений, що це найбільший удар взагалі, але, звичайно, безперечно, це один із топ три з ударів по Україні.
Maybe it is even one.
Можливо, навіть через
Because of the number,
Yeah, the number of missiles.
кількість. Так, через,
because of the number of ballistic.
Yeah, so it might even be the, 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 the worst
через кількість балістичних, через кількість...
Yeah.
ever, but at least it is somewhere in the top two or top three uh, So that's terrible, and it is, as you said, exactly um, happening in the middle of winter, and uh, it is minus twenty-five degrees here.
Так, тобто це найгірший. Ну, тобто, принаймні, це один із топ два, топ три ударів. Тобто це жахливо, і, як ви і сказали, саме це відбувається під час зими. Мінус двадцять п'ять градусів тут, у Києві.
Uh, and we know that the way um, some of the buildings have been constructed here and the central heating, um, this has a huge impact on the ability for people to warm themselves.
Ми знаємо, що тут що системи центрального опалення, це має вплив на те, як люди можуть зігріватися, але те, що відбувалося протягом останніх місяців, також має вплив на водопостачання, електропостачання, загалом на людей, які живуть своє життя і
But of course, we've seen over the last couple of months also what a big impact it has on water and on electricity. So uh, generally, people living their lives and being able to go about their lives. Uh, and this is not for military purposes.
не можуть повноцінно його жити.
This is just um, creating chaos for innocent citizens, uh, hitting uh, civilian infrastructure.
І це ж не щодо військових цілей, це просто створення хаосу для безневинних цивільних, удари по цивільній інфраструктурі.
Uh, so, uh, of course, the war itself was crazy anyway.
Звичайно, війна сама по собі була божевільна, ця атака росіян, яка була не спровокована, але це навіть не про військові питання, це про удари по невинних цивільних.
Uh, the attack by the Russians, unprovoked. Um, but this is not even a military thing. This is hitting innocent civilians. So I take this extremely seriously.
Я сприймаю це дуже серйозно.
Um, I think um, the president, Ukraine, is absolutely ready to play ball, to come to a deal with the Russians, which has to be, of course, acceptable for all parties, including no doubt.
Я думаю, що президент України цілковито готовий зіграти, піти на угоду з, з росіянами, яка, звичайно, має бути прийнятною для обох сторін і, безперечно, для України, без сумніву, але, звичайно, це
Um, but of course, this, this starts you to question, uh, makes you question whether the Russians are serious. And let's hope they are.
піднімає питання, чи росіяни серйозно ставляться до цього.
Uh, and I know the American president is everything, doing everything he can to bring this terrible war to an end.
Я сподіваюся, що вони серйозні, і президент Сполучених Штатів робить все зі своєю командою, що можуть, щоб принести мир, і я хвалю їх за це.
But this I commend them for that. He's the only one who's able to do that. Um, but last night uh, is a really bad sign.
Були зроблені великі зусилля, але ця ніч – це був дуже поганий сигнал.
Наступне запитання, будь ласка, Новини Лайв.
Дякую за цю можливість. Галина Степовець, Новини Лайв. Перше запитання до вас, пане президенте. Росіяни в односторонньому порядку зірвали деескалаційні кроки, запропоновані американцями, атакувавши нашу енергетику в пік морозів. А якими тепер будуть наші дії в плані дзеркальних кроків щодо атак російської енергетики та російських ен пе зе? І коротке уточнення до вас, чи є рішення по захисту нашої логістики від цинічних ударів ер еф, особливо Укрзалізниці? І запитання до пана Марка Рютте. Найперше, вдячні вам за вашу підтримку. А чи будете ви персонально інформувати Трампа про те, що Путін порушив обіцянку не атакувати українську енергетику, а зробив це в пік морозів? Якщо будете інформувати його про це, то коли саме? Дякую.
Дякую за запитання. Що стосується будь-яких наших кроків військових, ми зазвичай намагаємось не інформувати агресора щодо наших планів, щодо наших дій. Що стосується захисту, я проводжу, в принципі, селектори щоденно. Сьогодні ми зустрілися з Марком. Дякую тобі ще раз за покладання, повагу до наших воїнів на Майдані. І після цього у мене був, у Марка був виступ в парламенті України, а у мене був енергетичний селектор, в принципі, з усіма регіонами, складними регіонами, там, де було, там, де були удари. Це було і Дніпро, і Вінниця, і Одеса була, і Київ, Київщина, Київська область, ну, багато регіонів, Запоріжжя, і Полтава тощо. <clears throat> Ми проговорювали всі питання щодо захисту, якщо я правильно зрозумів вас. Ми працюємо над складними питаннями щодо дефіцитних можливостей і пропрацьовуємо, тому присутні там і повітряні сили, присутні і Міністерство оборони. Займаємось цими питаннями. Дякую.
Yes, and on your second question, I'm always discreet about all my talks with leaders within NATO, with the president of Ukraine, and but, but I'm absolutely sure that the Americans will have noticed.
Що стосується вашого питання, то я завжди також дуже обережно говорю стосовно е, моїх спілкувань із союзниками, із президентом, але я впевнений, що американці помітили, що сталося, взяли це до уваги, цю атаку, що це була атака на цивільне населення, на цивільну інфраструктуру, і це неприйнятно.
Uh, they see what happened, they will hear this, they will take this also for what it is. That is an attack, again, innocent civilians on civilian infrastructure, uh, which I think is unacceptable. And this has nothing to do with winning a war uh, or fighting a war, which, as I said, in itself was unprovoked, uh, starting on the twenty-fourth of February twenty twenty-two.
Це не має ніякого значення для того, щоб перемогти у війні. І це абсолютно було не спровоковано, щоб і в, і в, і в двадцять другому році, коли вони почали це.
Um, but this, this is creating chaos. And, and what I saw today in the Rada, speaking with people here in Ukraine, with the president, it only strengthens your resolve to keep on fighting and to bring this war to a um, durable peace.
Але зараз це вже цілковитий хаос. І тут я бачу, зустрічався з, з Радою і з вами. І я знаю, що ці дії Росії тільки зміцнюють рішучість України і її боротьбу за мир.
Uh, you are still absolutely staunch. Uh, so it, it doesn't work. It doesn't help. It makes it even more difficult for the Russians.
Тобто для них це не спрацює, не принесе бажаного результату.
So there is no reason why they do this other than them thinking that um, it, it somehow breaks the resolve of Ukrainians.
І це вони роблять тільки тому, що думають, що це якимось чином зламає рішучість українців, але цього не буде.
It doesn't. So welcome is my message, obviously, to, to the Russians.
До речі, коли у нас було покладання з Марком сьогодні, Росія вдарила знов ракети. Ви знаєте, що на рубіж заходив, да, на рубіж заходив російський літак. І зрозуміло їх відношення до деескалаційних кроків.
Останнє запитання, будь ласка, A B C News.
Natalia Kushnir, A B C News. Uh, actually, I have a question for both of you.
У мене питання для вас обох.
Uh, you uh, already briefly mentioned this about the deployment of Western troops in Ukraine.
Ви вже коротко про це сказали, про розміщення західних військових в Україні.
Uh, today, Financial Times uh, released a piece uh, where they claim that uh, there is already some kind of agreement on deployment this kind of troops, uh, both uh, European and American troops, after reaching the peace deal, so-called peace deal, uh, in order they would protect Ukraine uh, in case Russia violates this peace, uh, peace deal.
Сьогодні Financial Times повідомили, що вже є якісь узгодження щодо розгортання таких сил, як європейських, так і американських, після досягнення таку званого, так званої мирної угоди, що вони будуть захищати Україну в тому випадку, коли Росія порушить мирну домовленість.
Uh, so how can you comment uh, this, and how real is this uh, claim?
Як ви можете прокоментувати це і наскільки реалістичним є таке
Thank you.
Thank you so much.
повідомлення?
Um, yes, I, I saw the piece, and of, I cannot comment on everything which is being reported, but what I can say is this.
Дякую. Так, я бачив цю інформацію, не буду все коментувати, що в газетах, але я брав участь у,
I, I participated in uh, a meeting in Paris, and the president was also there three weeks ago. Uh, and this was an important meeting.
у відповідних зустрічах.
As you know, when it comes to the security guarantees, there are three layers.
Коли йдеться про безпеку, то тут є три рівня.
Layer one is the Ukrainian armed forces themselves.
Перше – це зміцнення українського війська, перша лінія захисту від росіян.
They will be the first line of defense, obviously, for Ukraine if ever the Russians or anyone will attack Ukraine. Um, and we all feel uh, the obligation to make sure that the Ukrainian armed forces are in the best possible position to protect themselves.
І ми всі відчуваємо зобов'язання зробити так, щоб українське військо було готове до відсічі.
Then the second layer is what the French and the Brits brought, brought together in this coalition of the willing. Uh, European and other nations uh, involved in that coalition of the willing, NATO nations, but also NATO partners, uh, working together uh, to see how we can make sure that the Ukrainian armed forces are indeed the best they can be, um, but also making sure that we deliver the other support necessary post the peace deal or a long-term ceasefire.
Друге – це коаліція охочих під керівництвом європейців, зокрема Франції, партнерів НАТО, які спільно працюють заради того, щоб забезпечити, що українське військо має все необхідне, і ми підтримували навіть все і після підписання мирної угоди.
And then the U S, starting this summer, said we want to get involved. Uh, backstop, uh, making sure that um, whatever uh, is necessary is there, doing this together, making sure that collectively the Ukrainian armed forces, what Europe is doing, what the U S is helping with, will make a package, present a package which is so strong that Russia will never try to attack again post a peace deal or a long-term ceasefire.
Сполучені Штати готові долучитися у плані механізму бекстоп для перестороги і робити все інше, щоб зробити так це колективно. Сполучені Штати презентують певний пакет, який має бути
That's the will and the, and the intent we all have.
такий, таким потужним, щоб Росія не повторила свою агресію.
I think the Paris meeting was very good.
Це, власне, наш спільний е, намір.
Um, obviously, this is a step-by-step approach.
І це е, перша зустріч, на якій обговорили ці питання, була досить вдалою.
So these documents are being refined, we discuss them, we bring them back home, we discuss them at home, and then we come back together, and they get better and better.
Ми обговорювали ці питання, потім поверталися, і з кожного разу ця розмова була успішніша.
Uh, so for me, it's difficult to comment on pieces in media, which I totally respect, because this is N F T doing its work, and I totally respect that.
Для мене, мене важко говорити про якісь, якусь інформацію в газетах.
But uh, please understand that I will not comment on everything in the media other than saying that generally this is the intent, uh, that the security guarantee will be so strong uh, that for Russia to attack again would be a very bad decision, because first we need to get to a peace deal or a long-term ceasefire.
Financial Times має свої завдання, але я знаю, що наш намір щодо гарантій безпеки є досить
We all pray that we will get there as soon as possible.
сильними, і ми всі молимося, що ми будемо мати довгостроковий справедливий мир.
But therefore we need Russia to play a role. And again, last night was not promising.
Але треба, щоб Росія погодилася, але те, що відбулося минулої ночі, звичайно, свідчить про протилежне.
Thanks so much about diplomacy. Uh, so uh, I agree with Mark First of all, we spoke about it, we agreed it, and I, I think we have common view about our army, eight hundred thousand army.
Що стосується дипломатії, я погоджуюся з, з Марком. Ми обговорювали ці питання, і ми маємо е, е, спільні е, погляди на це, але для е, ці такої підтримки ми потребуємо відповідної фінансової підтримки для такої е, армії, для міжнародного розгортання.
For, for this, we need our international financial support. So we need funds for this, and this is crucial for us. And of course, this army and international deployments of international forces in any way will based on our army.
В будь-якому випадку це розгортання буде базуватися на основі нашої армії.
Yes, and, uh, but this is important. This is the, this is the first part. The second part is E U membership.
Це перша частина.
We always say about it.
Друга частина – це членство в Є С як частина гарантій безпеки і сили бекстоп, які мають надаватися Сполученими Штатами, але це стане відомо пізніше, коли будуть підписані відповідні документи.
This is part of security guarantees. Yeah, this is important. Then backstop of the United States forces of them or other issues which will be open for our societies later when it will be signed. Then important. I, I hope so. I'm sure that we need it in, in American Congress.
І я
Yes, but in any way, I mean this, with all this infrastructure, how it will be at the end, uh, most important, what Europeans be ready to do if Russia will attack us again,
ми також потребуємо, щоб цей документ був закріплений Конгресом С Ш А. Як це буде виглядати в кінцевому результаті? Це залежить від того, на що готові європейці, якщо
and what Americans will do, ready to do, they can do.
Росія знову на нас нападе, і що будуть робити Сполучені Штати, на що вони готові піти в цьому плані у такому ж випадку.
The, the question is what they will be ready to do in the same case. And I think this is the most important answer, what security guarantees for Ukraine, what does it mean?
Це, як на мене, найважливіші питання, які пов'язані з, з тим, що означає е, гарантії безпеки для України.
And I think it means this answer.
Так би я відповів.
Дякую. Прес-конференція добігла кінця.
Дякую. До побачення. Thank you, Mark.